Через проповідь під назвою Послух творить чудеса я хотів би дослідити той факт, що, як нам показують Біблія та пророки, чудеса завжди слідують за послухом. В історіях Ноя, Авраама, Гедеона, при завоюванні Єрихону Ісусом Навином кругом є важливий урок для нас, який показує нам той факт. Що за послух Божому Слову, що був важливим аспектом цих історій, у винагороду були приготовані всілякі чудеса. Коли Бог сказав Ною підготувати ковчег, Ной послухався Божого Слова і зробив усе так, як Бог велів. Коли Бог наказав йому зібрати в ковчег всіляких чистих і нечистих тварин, він також послухався його. У біблійних записах ми можемо побачити, що оскільки Ной мав абсолютний послух у своєму житті, то коли Бог судив усіх людей, він і його сім'я отримали спасіння. Послух спричиняє багато чудес. Хто бажає, щоб подібні чудеса відбувалися і в нашій церкві, повинні спершу мати таку віру, щоб абсолютно слухатися Божого Слова, і тоді вони будуть, як Ной, Авраам, Ісус Навин і Гедеон. Читаючи Біблію, ми знаходимо в ній безліч дивовижних чудес. Чи не так? У 15 розділі Послання до Римлян сказано, що все, що було написане в минулому, написане нам на науку. Також сказано, що усе писане в Біблії корисне до навчання, до направи, до кору та виховання в праведності. Тож чому Бог хотів, щоб у Біблії були записані історії Ноя та Авраама? З якою метою було записано про завоювання Єрихону Ісусом Навином, а також розповідь про Гедеона. Ці історії показують нам, що коли ми будемо повністю покладатися на Бога і будемо абсолютно виконувати Його волю, то з нами, дітьми Бога, у нашу епоху трапиться чудо у сім разів дивовижніше від того, що сталося з Гедеоном і Ісусом навином. Отже, чи живемо ми згідно з Божою волею, як того бажають отець і мати? Подивіться, будь ласка, на сьогоднішній світ: чи виконують люди Божу волю? Чи дотримуються вони суботнього дня? Чи святкують вони Пасху? Як написано в першому розділі другого послання до Солунян, непослух призведе до суду. Коли Бог прийде в останні дні судити світ вогнем, він покарає всіх тих, хто не вірить у Бога і не слухається Євангелії Господа нашого Ісуса Христа. Якщо душі, що згрішили на небесах і були скинуті на цю землю, житимуть у послуху Божій Євангелії. То, через цю їхню покірність Євангелії Бог побачить, що вони дійсно покаялися і приведе їх назад на небеса. Тому чудеса відбуваються в послуху. Важко знайти чудеса там, де послуху немає. Сьогодні спочатку прочитаємо 14-й розділ об'явлення. Відкриймо об'явлення, розділ 14, вірш 4. У 4-му вірші 14-го розділу написано, «Це ті, хто не осквернився з жінками, бо чисті вони, вони йдуть за Агнцем». Агнець – це Ісус. За Агнцем. Куди він йде? Агнець – це Куди він йде? Куди він іде, не означає, що ми, йдучи шляхом агнця, демонструємо нашу впертість чи діємо на власний розсуд. Це означає, що ми залишаємо всі свої судження та думки на Божий суд. Вони йдуть за агнцем, куди він іде. Вони викуплені від людей, первістки. Інакше кажучи, хто ці люди? Це ті, хто отримав спасіння. Ті, кого було викуплено, слідують за Агнцем, куди б він не пішов. Вони йдуть за Агнцем, куди він іде. Вони викуплені від людей первістки Богові й Агнцеві. Ось що Біблія каже нам. Що це означає? Якщо ми хочемо йти в одному напрямку, але Агнець веде нас в іншому напрямку, що ми повинні робити? Ми повинні слідувати за Агнецем. Ми не можемо передбачити майбутнього чи відрізнити правильний шлях від неправильного. Іноді те, що ми вважали хорошим, негативно впливало на оточуючих. Тому ми повинні розуміти і слідувати волі Бога, бо Бог бачить усе від початку до кінця і керує усім Всесвітом. Бог також промовляє до нас через 55-й розділ Ісаї що він сказав про свої думки та наші думки? Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги. А думки мої за ваші думки. Тому не варто покладатися на власний розсуд та здоровий глузд. Як описано в 14 розділі об'явлення, ми повинні жити як викуплені від землі Божі діти, що належать агнцю, і довіряти все на Божий суд. У посланні до Римлян, другий розділ п'ятий вірш, прочитаймо, що Бог говорить нам про тих, хто є протилежністю цим людям. До Римлян, другий розділ п'ятий вірш. Та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога інакше кажучи, жорстокість та нерозкаяне серце можна віднести до тих, хто не має послуху, Бог завжди веде нас шляхом праведності, але через нашу грішну природу ми йдемо за власною впертістю. Іноді потрібно мати власну суб'єктивну думку, однак це Божа воля, щоб усі діти Сіону об'єдналися, стали єдиним цілим і виконували Божу волю, навіть якщо це вимагає пожертвувати власним комфортом. Стосовно цього, Христос пояснив нам принцип того, яким чином ми є одним тілом. кажучи, я голова, а ви тіло. Чи не так? Ще раз прочитаємо п'ятий вірш та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками. Можуть з'явитися два типи людей ті, хто йде шляхом Євангелії, з упертим і нерозкаяним серцем. І ті, хто слідує за Агнцем, куди б він не йшов, зі слухняним серцем. Усі ми повинні слідувати за Агнцем, куди б він нас не провадив. Чи не так? Якщо розглядати історичні вчення Біблії, у минулому під час завоювання Єрихону, Ісус навин повністю відкинув свою впертість і діяв лише відповідно до стратегії, яку дав йому Бог. Ви знаєте, яку заповідь йому дав Бог? Чи не так? Бог наказав йому обходити місто один раз на день, а сьомого дня обійти навколо нього сім разів. Після чого весь народ повинен разом закричати, і тоді стіни впадуть. Ісус Новин не додавав власних думок і не розробляв зі своїми помічниками жодної стратегії для завоювання Єрихону. Бог творив дивовижні і несподівані чудеса лише тоді, коли він виявляв послух Божому Слову. Перевірмо це через шостий розділ книги Ісуса Новина. Ісус Навин, шостий розділ, перший вірш. А Єрихон замкнувся і був замкнений зі страху перед ізраїлевими синами ніхто не виходив і не входив. І сказав Господь до Ісуса: Ось я дав у твою руку Єрихон та царя його, сильних вояків. І обійдете навколо це місто, всі вояки, обхід навколо міста один раз. Так зробиш шість день. А сім священиків будуть нести сім сурем із баранячих рогів перед ковчегом. А сьомого дня обійдете навколо те місто сім раз, а священики засурмлять у роги. І станеться, коли засурмить барання чи ріг, коли ви почуєте голос тієї сурми, а весь народ крикне гучним криком то мур цього міста. Що з ним станеться? Він впаде. Коли ізраїльтяни прибули до Ханану. Першою і найбільшою перешкодою для завоювання для них став Єрихон. Однак Ісус навин послухався всього, що йому сказав Бог. Він не додавав своїх думок і не думав, що хоче піти іншим шляхом, чи хоче послати вперед розвідників, чи хоче зрозуміти внутрішню ситуацію, чи роз'єднати ворогів, чи підготувати облогу і прорватися через ворота. Бог не сказав робити нічого з цього. Він просто наказав їм щодня по колу обходити навколо міста. Це була дуже дивна стратегія. З нашої точки зору, ця стратегія була безглуздою. Вони просто щодня марширували довкола міста. Що про них думали їхні вороги? Усе, що вони робили, це один раз на день обходили навколо міста. Та що сталося на сьомий день, коли вони обійшли місто сім разів і всі разом закричали? Прочитаємо 20-й вірш. Розділ 6, вірш 20. І закричав народ, і засурмили в сурми. І сталося, як народ почув голос сурми, і закричав народ гучним криком то що сталося? Як і сказав Бог, впав мур на своєму місці. Дивлячись на цю подію в Єрихоні, ми можемо зрозуміти, що все це стало результатом послуху Ісуса на вина. Коли Бог повідомляє нам свою волю, діти Сіону повинні долучатися до цієї волі. Біблія каже, що вони слідують за Агнцем, куди б він не пішов. У всьому, чим керує Христос, Агнець, ми не повинні запитувати, чи не було б краще зробити так чи так. Натомість ми повинні об'єднатися у волі отця і матері і слідувати їх волі. Тоді ізраїльтяни легко взяли навіть Єрихон, що здавався великою неприступною фортецею. Брати й сестри послух творить чудеса. Якщо ми будемо неслухняними і будемо виявляти власну впертість та нерозкаяне серце, навіть у сіоні виникатимуть сварки. Коли Бог говорить нам свою волю, ми повинні жити в межах Його волі, куди б він нас не вів. Розгляньмо, як послуг творив чудеса в історії Гедеона. Книга суддів, сьомий розділ, перший вірш. І встав рано вранці Єрубаал». Це Гедеон, та весь народ, що з ним, і таборували над Енхародом. А Мід'янітянський табір був із півночі від Гіватгамори в долині. І сказав Господь до Гедеона: численний той народ, що з тобою, щоб я дав Мід'янітян в його руку, щоб не запишався надо мною Ізраїль, говорячи, рука моя спасла мене. А тепер поклич до ушей люду, говорячи хто боїться і тремтить, нехай вернеться і відійде від гори Гілеад. І вернулося з народу двадцять і дві тисячі, а десять тисяч позосталось. як ви добре знаєте, через воїнів Гедеона Бог звільнив Ізраїль від Мідіянітян. Тут також у Бога був план, який, здавалося, не мав сенсу. Хоча ворог налічував 135 тисяч, а Гедеон мав лише 32 тисячі воїнів, бог ще й відправив назад тих. Хто тремтів від страху, з 32 тисяч солдатів 22 тисячі повернулися додому. Ворог нараховував 135 тисяч воїнів, повністю оснащених чудовою зброєю. А ізраїльтяни мали лише 32 тисячі погано озброєних воїнів. шансів на перемогу у них майже не було. Але Бог відправив додому всіх тих, хто тремтів від страху. Це була Божа стратегія. Він повернув назад тих, хто був присутній лише у тілі, але виконував Божу волю без віри. Бог вибирав лише тих, хто покладався на нього, і мав абсолютну віру в нього. Залишилося 10 тисяч людей. Однак що сказав Бог? Людей все ще забагато, потрібно ще зменшити. Якщо є 135 тисяч ворогів і лише 10 тисяч союзників, кожному потрібно було б битися проти 13 людей. У традиційній війні перемогу визначає кількість солдатів. Однак Бог постійно зменшував їхню кількість. Чи, хоч раз Гедеон сказав ні, Продовжимо п'ятий вірш. І привів він народ до води, і сказав Господь до Гедеона кожен, хто буде хлебтати воду язиком своїм, як хлебче пес, поставиш його окремо, а кожен, хто припаде на коліна свої, щоб пити, поставиш його окремо. І було число тих, що хлептали, носячи рукою своєю до уст своїх три сотні чоловіка, а вся решта народу припали на коліна свої, щоб пити воду. І сказав Господь до Гедеона трьома сотнями мужів, що хлебтали, спасу тебе, і дам у твою руку, а весь народ піде кожен на своє місце. Зрештою для боротьби залишилося лише 300 чоловік проти 135 тисяч. Чи сказав Гедеон, Боже, якщо ти продовжуватимеш зменшувати нашу кількість, наші шанси на перемогу зменшаться? Він покладався на Бога і увесь свій час робив так, як Бог наказував, з послухом. Коли він так робив, почали відбуватися дивовижні чудеса. Перейдімо до 15-го вірша. І сталося, як Гедеон почув оповідання про той сон та розгадку його, то вклонився і вернувся до Ізраїлевого табору та й сказав: Уставайте, бо Господь дав у вашу руку Мід'янітянський табір, і поділив він три сотні тих мужів на три відділи, і дав у руку їх усіх сурми, і порожні глеки та смолоскипи до середини тих глеків. І сказав він до них: що будете бачити від мене, то й ви так зробите. А ось я піду до краю табору, і буде як я зроблю, так зробите, й ви. Перейдімо до 19-го вірша. І прийшов Гедеон та сотня мужів, що з ним до краю табору на початку середньої сторожі, коли тільки но поставили сторожу, і засурмили вони в сурми, і побили глеки, що в їхніх руках. І засурмили три відділи в сурми, і поторощили глеки, і тримали рукою своєї лівиці смолоскипа, а рукою своєї правиці сурми, щоб сурмити. І кричали вони: меч за господа та за гедеона. І стояли кожен на своїм місці навколо табору, а весь табір бігав, і вони кричали й утікали. і засурмили три сотні сурем. А Господь обернув меча одного на одного та на весь табір. І табір побіг аж до Бетгашіта, до Церери, аж до Сефата, Велмихоли при табаті. Вони напали самі на себе і почали один одного вбивати. Коли Бог спас ізраїльтян від мід'янітян, яку роль відіграв Гедеон? Що виступав у цьому як посередник? А як щодо Ісуса Навина, який відіграв роль посередника під час завоювання Єрихону? Їхня роль полягала в тому, щоб відображати волю Бога і виконувати все з послухом. Потім почали відбуватися чудеса. навіть у сучасній війні перемогти 135 тисяч лише трьомастами воїнами це великий подвиг, чи не так? Навіть за сучасними військовими стандартами це було б неможливо. Однак, у звичайній війні вони перемогли 135 тисяч, маючи лише 300 солдатів. Напевно, важко знайти щось подібне в історії війни. Будь ласка, пам'ятайте, що послуг Божому Слову завжди призводить до чудес. Якщо це горниця Марка, то в горниці Марка кожен у власному становищі повинен докладати всіх зусиль, щоб коритися Божій волі. Хто велить нам єднатися один з одним? Це щирі слова отця і матері, які призвали нас у цій епосі. Вони незліченну кількість разів говорять нам, що все буде добре, якщо ми об'єднаємося, однак наші власні думки досі часто переважають. Наші власні думки можуть здаватися унікальними, але згідно з Біблією, проблеми виникають саме через нашу впертість і нерозкаяне серце. Що ми завжди повинні робити в Божому Слові. Ми повинні єднатися. Якщо нам хочеться щось зробити, бо це корисно для Євангелії, слід бути уважними і поступитися, давши можливість новим членам церкви. Тоді наше Євангелія, безперечно, може здійснити дивовижні чудеса в Самарії та аж до краю землі. Тому ми повинні слухняно дотримуватись слів Отця і Матері і виконувати нашу роль посередників. Коли Ісус повелів відплісті на глибоку воду і закинути сіті для лову, Петро, хоча й втомився цілу ніч працювати, послухався наказу Ісуса, і сталося чудо. Написано, що, хоча раніше у лову зовсім не було, тепер вся риба зібралася і потрапила в Петрову сітку. Так що два човни настільки наповнилися нею, що аж почали тонути. Щоб стати свідками таких чудес, ми повинні мати таку віру, щоб слідувати Божому Слову, куди б воно нас не привело. Диво було дароване не тільки Ісусу Навину. Бог дарував чудо Ісусу Навину у той час, але якщо ми проповідуватимемо Євангелію в Самарії та аж до краю землі, він безперечно буде творити чудеса навіть сьогодні. Однак, оскільки члени нашої сім'ї Сіону розкидані по всьому світу, походять з різних культур, часто бувають випадки, коли наші думки не збігаються, що призводить до непорозумінь. Таким чином ми можемо ненавмисно завдати один одному болю. Чи не так? отець і мати не бажали б цього. Як ми повинні ставитися один до одного в Бозі? Любіть один одного. Бог наділив любов кількома ознаками. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить. Любов не величається, не надимається. Відповідно до 13 розділу першого послання до Коринтян Бог визначив, якою він хоче, щоб була любов. Ми повинні бути об'єднані такою любов'ю. Ми повинні підбадьорювати один одного і давати силу струдженим, щоб, виконуючи волю Отця і Матері, ми могли завершити Євангелію в Самарії та аж до краю землі і швидко повернутися до вічного Царства Небесного. Бог наказав Ісусу на вину щодня раз обходити місто, а на сьомий день обійти сім разів і всім разом закричати. Гедеону Бог дав наказ скоротити його невелику армію, поки не залишиться лише триста чоловік з його точки зору, ідея перемоги над 135 -ти тисячною армією лише трьомастами воїнами була неймовірною. Однак, оскільки це було Боже слово, він продовжив із послухом. Потім він побачив, як відбулося диво. сталося так, що в непроглядній темряві вороги помилково сприйняли один одного за ворога і атакували один одного. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що Божі думки в сотні, навіть у тисячі разів вищі за наші думки. Замість того, щоб думати, так було б краще, ми повинні думати, це Божа воля. Навіть якщо ми хочемо йти в іншому напрямку, нам слід поступитися і йти разом з усіма нашими членами Сіону. Хіба не такої єдності бажають отець і мати? Бажаю всім так робити. Прочитаємо 16-й розділ від Марка. Від Марка, розділ 16, вірш 15. -й. І казав він до них ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію, проповідуйте. Хто увірує й охристиця, буде спасений, а хто не ввірує, засуджений буде. Yeah, так само як Бог дав накази Ісусу на вину та Гедеону. Він дає нам цей наказ у Євангелії від Марка, 16, розділ, п'ятнадцятий вірш. Проповідуйте Євангелію всьому створінню, ось який наказ дав нам Бог. У 41-му розділі Ісаї Бог запевняє свій народ, що він допомагатиме їм до самого кінця, щоб у них не було причин для страху. На цьому шляху Євангелії ми не повинні боятися. Чого нам боятися, коли Бог з нами? Він каже нам вірити в нього і ходити в покорі, поки він творить чудеса. Він наказує нам іти і проповідувати Євангелію, довіривши результат йому. Незабаром після завершення Євангелії ми всі разом побачимо дивовижне Царство Небесне. Замість того, щоб ставити на перше місце власну впертість і нерозхаяність серця, об'єднаймося у Божій волі. У надії, що всі ми отримаємо пишний прийом у царство небесне, куди нас ведуть отець і мати, я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дякую,